Всім привіт! До сих пір не стихає тема великого березневого перерахунку пенсії, індексації пенсії, і поступово з'являються нові дані щодо відсутності індексації пенсії у деяких категорій пенсіонерів. І от недавно, на днях, ми знайшли постанову Кабінету міністрів, яка, можна сказати, втіхаря була затверджена в другій половині лютого 2023 року, прямо за кілька днів до 1 березня, до початку індексації. І ця постанова говорить про те, що деяким категоріям пенсіонерів не буде проводити індексацію, вони не підпадають під індексацію. І дійсно індексація їх пенсій не була проведена. І я би хотів в цьому відео більш детально розповісти про цю категорію пенсіонерів. Я скажу, що вона не мала, розповісти, хто входить в цю категорію пенсіонерів, показати вам цю постанову, яка відмінила індексацію пенсії цій категорії пенсіонерів. Ну і більш детально розповісти всі деталі. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також переходьте на сайт «Банківський клуб», де спеціалісти відповідають на всі ваші питання по темі цього відео. Всі посилання під цим відео. У березні 2023 року було проведено індексацію пенсій майже для усіх категорій одержувачів. Але пенсій, призначених у 2020-2022 роках, індексація не торкнулася. У пенсійному фонді пояснюють, це пов'язано тим, що з 2020 року пенсія і так обчислювалась з вищої, ніж у попередньої сроки, середньої зарплати. Тому нові пенсіонери вже отримують пенсію значно більшу, ніж ті, які мають на аналогічно показники, тобто стаж і зарплату, але вийшли на пенсію набагато раніше, тобто в 2020, 2021, 2023 роках. Водночас постановою уряду, постанова називається «Про індексацію пенсійних та страхових виплат і додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш уразливих верств населення у 2023 році», номер постанови 168 від 24 лютого 2023 року, передбачено, що до таких пенсій встановлюється щомісячна доплата в розмірі 100 гривень. Тобто все одно підвищення, хай і невелике, але відбулося. Но при цьому під індексацію в березні вони не підлягали. Зверніть увагу на дату, дата 24 лютого 2023 року, тобто за 6 днів, за тиждень до початку індексації. Про цю постанову ніхто не розповідав, було достатньо багато виступів міністра соціальної політики, і вона про цю постанову не сказала ні одного слова. Але все-таки вона була затверджена і виконана. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також переходьте на сайт «Банківський клуб», де спеціалісти відповідають на всі ваші питання по темі цього відео. Всі посилання під цим відео.